Так, хто там просив обзор? Перше. Це є чаша, в якій буде горіти безпосередньо тут всередині буде горіти в нас масло. Цю штуку я создав для розпалу, щоб кожен раз не знімати чашу, не витягувати, то не запалювати, потім то назад не вставляти, оці вентильочки не закручувати, ну, щоб це не було якийсь там великий геморой там і туди-сюди тому подібна херня, щоб це все було гарно, правильно. Відкручуєте отут, от такий колпачок в мене буде, отак от закручений він, щоб звідси не виходили ніякі гази, нічого не вигорало. Він зроблений спеціально під кутом, щоб коли сюди запустив самотьоком масло, воно накапало, там почекав хвилинку, чисто воно накапало там трошки, да? Закинув сюди, засунув сюди тряпочку, у цей отвір засунув тряпочку, вона впала сюди безпосередньо вниз. Підпалив, підпалювати ми будемо, наприклад, ну, отакою горілкою, ну, типу газовий балон, от отака горілочка буде у нас. Вона якраз сюди носиком залазить, вона розпалюється з допомогою розчинника, воно собі різко там займеться, закрутили, закрили. Далі, це йде у нас трубка, яка у нас тут іде безпосередньо всередині, проходить, заходить сюди отвір і капає безпосередньо в чашу. Тут буде капельний полив. Тут зробив такий аля, як це люди називають в народі, шуберт. Заслоночку таку, секунду, оце заслоночка. Всередині стоїть моторчик. Заслоночку відкривати, щоб ви розуміли, отак цього вже буде уже достатньо. Так буде мінімум. Тоді воно буде горіти там грам 300-400 брати в годину. Якщо відкрити отак на повну його, і воно буде дубасити як сумасшедше, то це буде літр в годину, але воно буде так нагрівати, що цей теплообмінник буде свого роду аж червоний. Цього буде забагато. Достатньо буде отак чуть-чуть. Зовсім трішечки. Це я так намотав просто ленти, щоб підтримався дріт, який тут іде знизу. Тобто, все, ви зрозуміли. Тут йдуть всередині 8 отворів. Внизу, якщо придивитися добре, от є отвори. Бачите? Ці отвори засверлені, що так, потім під кутом розсверлені, щоб создавалося кругообіг, щоб вогонь закручувався, щоб правильно згорало все. Це йде теплообмінник. В теплообміннику йдуть два штуцера. Труба в трубі йде обварена. Обварював два рази, бо з першого разу щось мені трошки не вийшло, пішло щось не так. Знизу оце юпочка, щоб коли сідає сюди зверху, ніякий вогонь не протікав, не просочився, нічого не смерділо, нічого не робило. Тобто, отаким чином вона має мені скластися. Отак от вона має виглядати. Все. Тобто я це раз склав і раз в місяць я собі тут відкрутив, є два отвори, от під один болтик і під другий. Розкрутив, зняв чашу. Це буде безпосередньо теплообмінник, буде безпосередньо вже прикріплений до стіни з димоходом, все так, як має бути. Це для того, щоб розпалювати, а цих два отвора під болти для того, щоб розбирати раз на місяць, прочищати чашу, якщо потрібно, бо вона шлакується по-любому, бо все масло не згорає. То, що тут буде вигорати, все правильно, то, що тут далі. А то, що в чаші, буде лишатися шлак.
Далі. Це йдуть два штуцера на воду. Я їх провірив під вакуумом, все так, як має бути. Закручував знизу цим. Тут просверлив отвір на 11, поставив сосочок, закрутив, провіряв, дав тиск, 3 атмосфери зробив. 3 там чи 2,5, тут і так більше півтора не буде. Зробив тиск, создав, нічого ніде не тече, промазав все, що руки мити, галою спеціально, щоб от, ну, було все чітко, щоб бачити, де бульки, пузирки, щоб нічого ніде не текло. Це все потім, ну, відповідно, ми помалюємо в чорний колір термостійкою фарбою, і все буде супер. Тут показую ще раз. Кинув тряпочку, масло сюди потекло, закапало, розпалив, закрутив. Дав минутку йому розгорітися гарно, нагрітися чаші. Чаша нагрілася, включив вентилятор, він працює. Вентилятор у мене працює простий на 12 вольт від такого блочка. Це якесь було зарядне до чогось. Тут він теж має 12 вольт, 0,5 ампера. Цього більш ніж достатньо. Не треба робити сюди якісь там турбодуйки, шмуйки, цього не потрібно. От є от така от чаша у мене. Зараз покажу вам на прикладі, де мій штангель циркуль, щоб ви розуміли. Саме все з тоненького металу, тонкостінне, тільки от чаша, от сама чаша, щоб ви бачили, має 10 мм. Сантиметр. Ні, вибачте, то я неправильно взяв. Має там 8 з чимось, грубо скажемо, 8 має. 8 мм чаша має. Це завихрення создається, щоб тут був поток повітря, і він тут закручується, і через оці всередині отвори вони виходять. Ці отвори я зробив з висотою, де мене? Добре, зробимо не так. Штангель циркулем поміряємо висоту. Секунду, бо тут тяжко все робити руками. Отвір у мене на висоті від, от це є дно чаші, а отвір у мене на висоті 4 см. Можна робити більше, можна робити 5-6 см, тоді туди буде відповідно більше масла заливатися і буде довше воно горіти. Хоча цього не потрібно робити там більше, там, ну, 5 см, 4, це буде определенно дуже круто. Знизу я чашу обварював отак. Я не робив суцільником. Чому? Щоб в холодну пору року довго не розігрівати, можна взяти феном побутовим, розігріти знизу чашу, вона коли різче нагрівається, відповідно вона і різче тут розігрівається, не треба довго чекати. Бо таке просте розігрівання цього металу буде потрібно від 2 до 5 хвилин. Деколи менше, деколи більше, все буде залежати від того, який буде у нас в боксі. От у нас бокс. Який, оце, щоб ви розуміли, у мене там машина, тут машина, тут, там і там ще. Тобто 5 машин сюди залазить. Бокс по середньому 120 квадратів має оце отут. Плюс другий поверх ще є. І це все отоплює. Потім покажу, як я це буду закольцовувати, з чим, що до чого.